Буду просити ставити доти, поки воно не буде включено і не проголосовано. Суть справи. Засоби масової інформації Російської Федерації, і це вже доведено нашими журналістами, неодноразово перекручували факти, які відбуваються на території Донецької, Луганської області, Криму. Коли показувалися факти з інаугура... з зустрічі Папи Римського, натомість це показували як на сто сорок відсотків заповнені пляжі Криму. Коли показували, як працюють ракетні установки в Абхазії, натомість розповідали, що це наші війська обстрілюють нібито міста на Донбасі. А вже верхом цинізму стало, коли нашу олімпійську чемпіонку Олену Підгорушну висвітлили, ніби вона воює,
Дайте завершити.
воює на горі Карачун. І зараз пішли погрози на її адресу. То я хочу подивитися в очі всім тут сидячим, як вони проголосують за те, що можуть звинуватити ваших жінок, ваших дітей, ваших батьків. І коли їм будуть погрожувати знищення фізично, це необхідно зупинити. І тому ми цією постановою звертаємося до міжнародних, європейських, журналістських інституцій дати свою оцінку і висвітлювати виключно перевірені факти. Що в цьому є поганого? Я звертаюся до вашої совісті в першу чергу. І прошу, Олександре Валентиновичу, ще раз поставити на голосування проект цієї постанови про включення в порядок денний. Дякую, слава Україні!
Дякую. Будь ласка, народний депутат Каплін.